Привіт усім! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати та розповісти про гру Necesse, що багатьом може здатися схожою на такі відомі ігри, як Terraria та RimWorld. Та чи є вона їх клоном, чи має лише схожі на них механіки? Ну і чи варто в неї взагалі грати? На ці питання спробую дати сьогодні відповідь. Тож почнімо. Про що, власне, сама гра? Necesse, хоч мені зручніше говорити про неї як Necesse, це гра пісочниця у двох світах – на поверхні та в підземеллі, і вони генеруються процедурно. У грі ви можете досліджувати світ, будувати власне поселення, розвивати персонажа через бої з босами, збір ресурсів, торгівлю та багато іншого. Механіки прогресу персонажа. Гра розділена на два світи – верхній та нижній, і де проводити більшість свого часу вирішувати вам. Хочеться пригод та масштабних боїв із викликами – спускайтеся у підземелля. Хочете споглядати та досліджувати світ – будуйте лодку, плавайте між різними островами, шукайте піратів, інші поселення, торгуйте з ними чи створюйте своє власне. Щоб краще розповісти про те, як можна прогресувати у цій грі, я почну з самого початку. І це квести у Necesse. Голова поселення може видавати вам квести, які допоможуть краще вивчити гру та її світ, і отримати за це інколи безглузді, а часом і досить корисні нагороди. Усі вони ідентичні: піди, знайди, убий та принеси мені щось. Але їх суть не в тому, щоб дати вам якісь очки для покращення навиків чи класну легендарну зброю. Квести у грі як маяк, що буде вас вести від одного боса та біому до іншого. Звісно, ви можете їх ігнорувати та досліджувати усе самотужки, але нагороди за вбивство босів таки варті того, щоб їх виконати. Гра буде заставляти вас вступати у бої, адже копання киркою в підземеллі, бля, та ёб твою мать. Адже копання киркою в підземеллі – це не те, навколо чого крутиться увесь процес. Майже усе, що можна зробити у верстаках, також можна знайти в різних підземеллях чи добути у боях. У вас не виникатимуть проблеми в тому, щоб дістати декілька золотих чи демонічних злитків для крафту броні чи зброї. Що ж, хочете будувати з каменю? Не проблема, просто підірвіть підземелля. Хочете будувати з дерева? Спілкуйтеся зі своїми поселенцями, давайте їм завдання та налагоджуйте виробництво. Збір ресурсів – це, звісно, важливий елемент гри, але 100 годин грі – це не те, чим доведеться займатися. Наскільки це класно чи негативно, ви можете оцінити вже самі, особисто за вашим стилем гри.
У грі також і присутнє поняття голоду, хоча, на мою думку, воно тут чисто символічне, адже їжу можна знайти буквально всюди, де ти тільки не підеш. Їсти – це не просто якась необхідність, а й реально те, що варто робити у цій грі. Кожна страва чи інгредієнт дають прибавку до деяких ваших параметрів, і чим складніший рецепт, тим краще бонуси ви в результаті отримаєте. Механіки бою. Раз я вже почав говорити про бої, то варто розглянути цю тему детальніше. Гра пропонує нам 4 різні види зброї: це ближні та дальні бої, магія та виклик посіпак. Для ближнього бою достатньо взяти меч, одягнути броню, що дає більше захисту, та ринути в бездумний бій, нарізати ворогів. У Necesse зброя відрізняється за параметром сили, виглядом, швидкістю атаки та зонами ураження. Для дальнього бою ви можете обрати між луками, пістолетами чи метальними предметами, такими як списи чи сюрикени. Але от просто взяти лук тут теж недостатньо, адже боєприпаси у Necesse не вічні, тож вам доведеться завжди слідкувати, щоб ваш лук мав стріли, а пістолети були заряджені. Магія. Особисто це мій улюблений вид зброї в більшості ігор. У Necesse магія представлена в вигляді посохів, магічних стріл і зачарованих молотів. Як такого поняття мани тут немає, тож можна розслабитися і не хвилюватися, що в критичний момент у файті з босом ви не скасуєте той фаєрбол, який мав би вже його добити. І останній вид – це виклик посіпак. Якщо ви не хочете вбивати когось самотужки, завжди можна викликати когось на допомогу, щоб зробили це за вас, поки ви будете розглядати знайдені скарби. В принципі, немає значення, який стиль ви оберете для себе. Всі ці види можна комбінувати, що в принципі й доведеться робити. Особисто я зараз комбіную магію та виклик посіпак, а також невеликий спойлер: не робіть основну ставку на посіпак протягом всієї гри, адже в битві з босами вам точно доведеться використовувати щось раніше перечисленого ще. Менеджмент поселення. Як я вже говорив раніше, у Necesse можна не лише будувати власне поселення, а й керувати ним. Ви самі обираєте, де буде ваша колонія та хто матиме право там жити і чим буде займатися. Окрім голови села, його обирати вам не дадуть. Ну, на жаль, от така отже тут відсутність демократії. Ця механіка не є основою гри, тому ви не знайдете тут другого RimWorld. Проте вона дозволяє спростити ваше життя у грі, дати відпочити від постійних боїв та й просто збудувати прикольну базу на ваш смак. Поселенці можуть дбати за посівами, вашою худобою, таскати речі між скринями і наводити в них порядок. Тобто можна організувати цілу систему сортування. Також вони можуть робити речі за рецептами, як от готувати конкретну їжу чи зілля, щоб ви завжди мали потрібні бафи. Поселенцям також можна як продати те, що у вас є в надлишку, так і купити те, чого вам не хватає. Наприклад, кастомні предмети для зовнішнього вигляду вашого персонажа, чи зачарувати предмети того, що ви не знайшли сувоїв у підземеллі.
Є купа різних професій: мисливець, рибалка, фермер, маг, алхімік, дослідник та декілька інших. Усі вони по-своєму різні, проте можуть виконувати майже усі завдання в поселенні, окрім декількох: це удобрення землі, догляд за тваринами, риболовля та полювання. Ці завдання можуть виконувати лише конкретні поселенці. Також ваше поселення може бути розграбоване грабіжниками, тож вам варто слідкувати за тим, у що одягнені та озброєні ваші поселенці, щоб вони мали можливість захистити себе. Окрім власного поселення, ви можете відвідувати й чужі та шукати потрібних вам людей там, щоб поторгуватися чи просто переманити їх у власне село за певну плату, якщо вони, звісно, матимуть бажання втекти кудись. Що мені сподобалося у грі? Розглянувши основні механіки у грі, хочу тепер поговорити про те, що мені сподобалося найбільше і чим же ця гра мені подобається. По-перше, це ціна. Гра обійшлась мені десь у 170 гривень у стімі, і вона варта кожної гривні, що я віддав. По-друге, у ній не потрібно напружуватися та гнатися кудись. Все можна робити у комфортному темпі та об'ємі. По-третє, менеджмент поселення досить простий та на перший погляд обмежений, але, як на мене, цього абсолютно достатньо, щоб закрити мої основні потреби у зборі ресурсів для крафту, їжі чи зілля. А чесно кажучи, інколи ненавиджу цей процес з готуванням хавки, і часто ця механіка мене лише дратує. Але так не спрацювало у Necesse. По-четверте, відсутність 100-годинного грінду. Якщо, до прикладу, в Майнкрафті мені потрібно 100 діамантів, то це займе просто тонну часу. В той час як у Necesse я можу спуститися в підземелля та просто повзривати стіни і легко знайти потрібні мені руди. Так, від вибуху я втрачаю частину ресурсів, але це абсолютно не є критичним. Також є спеціальне зілля, що спрощує пошук руд, підсвічуючи їх на 10 хвилин. Також мені подобається різноманіття босів і мобів у грі, їх тут справді багато і в кожного свої паттерни поведінки, тож нудьгувати не доводилося. Фонова музика та звуки у грі мені особисто не набридають, і мені не хочеться піти та вимкнути їх і включити щось зі свого плейлиста. В принципі, послухайте трішки й самі. І останнє, про що хочу сказати. Гарячі клавіші для скринь та підтягування ресурсів з навколишніх сильно спрощує рутинну роботу. Не потрібно відкривати 100 скринь, щоб посортувати предмети після походу. Достатньо просто нажати одну кнопку, і ресурси автоматично розкладуться в ці скрині, що є навколо, якщо в одній із них уже був такий предмет. А при крафті не треба бігати та збирати всі потрібні ресурси в інвентар, адже вони автоматично підтягуються зі скринь поблизу. І це реально спрощує сильно життя.
Перейдемо і до того, що мені таке не сподобалося у Necesse. Деякі поселенці просять ресурси, окрім золота, щоб доєднатися до мого поселення. Дивно, що я взагалі маю їм щось платити, щоб вони у мене жили, адже я даю їм їжу, зброю, броню за свій кошт. Якщо я зустріну когось в печерах і не матиму потрібної руди з собою, то спустившись знов туди, я вже не застану там того NPC. Я не розумію, чому мої поселенці не можуть вивчити якісь інші професії, окрім закладених у них початково. Тобто маг може зібрати пшеницю, але для того, щоб висипати добрива на грядку, мені потрібен фермер. А фермер чогось не може подоїти корову, ну, типу, тіп, ти лох чи що? Тобто ти копаєшся в добривах, але не можеш подоїти корову. Ну, такое, чесно кажучи. Існує лише один рівень печер, тож якщо я закінчу досліджувати одну, то я мушу пливти на інший острів. Було б класно, якби можна було просто поставити іншу драбину у підземці. І останнє, не можна приблизити камеру і розглянути речі більш детально на персонажах чи просто навколишнє середовище. Я люблю дивитися на деталі, і тут я цього, на жаль, зробити не можу. Я готовий перейти до висновків про Necesse. На час запису цього відео я вже награв 24 години і хочу ще. Necesse подобається мені своєю простотою та різноманіттям. У ній немає механік, які б я хотів уникати, чи які я часто просто стараюсь не чіпати в різних іграх. Гра не заставляє мене копати каміння 100 годин чи бігати ті ж 100 годин у пошуках чогось, щоб я нарешті зробив свій новий посох чи збудував то кляте ліжко для поселенців. Так, на початку можуть виникати якісь труднощі, але пізніше розумієш, що це був лише маленький виклик, який ти сам собі поставив, а не гра його тобі підкинула. Necesse не намагається вставляти палки в колеса моїх планів, вона хоче, щоб я грав та насолоджувався нею. Чи рекомендував би я цю гру? Так, абсолютно. Але знаєте що? Затягніть туди ще пару друзів, це точно буде цікаво, гра навіть розрахована на це, і складність гри підлаштується під те, скільки вас гратиме одночасно. Чи схожа мені ця гра на RimWorld? Ні, у ній просто є схожа механіка з будовою та менеджментом поселення. І навіть за тим коротким відео, я думаю, що це можна побачити, яка різниця між цими двома іграми. На жаль, я не можу порівняти Necesse та Террарію, оскільки не грав у другу, тож висновок на це питання вам доведеться робити вже самостійно. Також мушу ще відмітити, що це гра з дочасним доступом, тож можна очікувати ще нового контенту від розробників. Дякую, що дивились моє відео. Якщо у вас залишились питання по грі, радо відповім у коментарях. А якщо хочете щось оспорити зі сказаного мною, буду радий дискусії. Усім гарного настрою та до нових відео.